Костел Відвідин Пресвятої Діви Марії – найстаровинніша пам'ятка архітектури у Богородчанах.
Ми зараз з вами знаходимося у нашій такій візитівочній місцевості Констанції Потоцька. Десь приблизно у кінці сімнадцятого століття запросила сюди саме Домініканський орден. Будівництвом мурованого костелу здебільшого займався наступний власник Богородчан Станіслав Косаковський. Сюди було перенесено чудотворну ікону Матері Божої. І найбільше є свідчень того, що саме зціляла ця ікона зір людей. Пам'ятка архітектури костелу є дуже така унікальна. Тут є підземелля, тут містяться в підземеллі ще крипти. За час перебування тут Московського патріархату був трошки в такому стані зруйнованому, доглядали так, що не зберігали ту автентику. Тобто, навіть якщо мова йде за, скажімо, підземелля, було вирішено піти легшим шляхом і засипати це все шутром. І втратилася та цінність, той пласт історії, який там зберігся. При костелі є кляштор, монастир. Там були їхні келії і була велика бібліотека. Найстаріша книга, яка там зберігалася, це була з тисяча п'ятсот двадцятих років.
Коли прийшли совіти, храм перетворили у зерносховище.
Ну, болісно уявити, що пам'ятка призначена для шанування Бога, а наскільки вона знищилася просто тут зберіганням зерна. Храм потребує відновлення, дуже потребує. Кожна пам'ятка, вона, якби, знаєте, акумулює собі минуле. От так як людина не може десь жити без спогадів про свою якусь родину, так для нашого містечка цей храм. І тому ми би хотіли зберегти цю пам'ять.
Пам'ять наша є дуже важливою. Саме тому ми розповідаємо вам про історичні місця.